Мир Божий вам, любі радіослухачі, вітаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ласкаво просимо вас слухати українську радіопередачу Христові вояки щотижня, в цей самий день і в цей самий час. Шановні слухачі, попросимо Божого благословення в молитві Господу. Наш милий Боже, ми славимо і величаємо ім'я Твоє святе, за Твою вірність і незмінність до нас, грішних. Ми вдячні за велике Твоє довотерпіння до нас. Завжди, навчи ж і нас бути вірними Тобі і мати терпіння до наших близьких чи навіть ворогів наших. Боже, допоможи нашим людям скоштувати, який ти добрий. Дай відчути Твою любов в серцях наших любих радіослухачів і допоможи їм прийняти Тебе як свого особистого Спасителя. Благослови цю радіопередачу і всіх слухачів. Ім'я Ісуса Христа ми просимо. Амінь. Шановні друзі радіослухачі. Дозвольте вітати вас, словами Господа нашого Ісуса Христа, мир вам. Прочитаймо з другого соборного листа Апостола Петра, другий розділ вірші з 9 по 13. Тож Господь знає, як рятувати благочестивих від спокуси і неправедних тримати на День суда для покарання, особливо тих, котрі йдуть в нечистих у слід плоті і заважають владу, захвальні, самолюбні і не бояться засловити вищих, тоді як англи. Переважаючи їх міцею і силою, не зводять на них перед Господом до кірливого суду. Ці ж мов безсловесні тварини, що за своєю природою призначені для вловлення і знищення, ганьболять те, чого не розуміють у росліні своєму, знищаються, вони одержать відплату за беззаконня своє, бо вони вважають. Повсякденну розпусту насолодою, сквернителі та соромляки насолоджуються в обманах своїх, бенкетуючи за вами. Наша тема сьогодні другий прихід Ісуса Христа. В Біблії є багато відомостей про другий прихід Ісуса Христа на нашу грішну землю. Господній наказ, переможний клич. Почують всі викуплені, ті, що вмерли, і ті, що зостались живими. Апостол пояснює, що перше воскреснуть умерлі у Христі, а потім зміняться ті, хто зостався в живих. Не буде переваги тим, хто вмер у Христі, і тим, хто зостався в живих. Всі разом будемо схоплені на хмарах на зустріч Господу. Хмари це триумфальна колесниця нашого дорогого Господа Ісуса Христа. Подібно до того, як Хмара забрала Господа при Вознесінні, так і при піднесенні церкви своєї. В цій тріумфальній колисниці Господь візьме свою наречену церкву, яку він набув собі власною кров'ю своєю. У Вознесенні церкви приймуть уділ не всі, так звані християни, а тільки ті, хто в свій час прийшли до Христа з покаянням, прийняли його своїм особистим Спасителем, народилися згорі. Підтвердженням, що являється його їх богобійне життя, не ті, хто готувались до зустрічі з Христом, а хто були вже готові, як і сказано, і готові війшли на весілля з ним. При піднесенні церкви настане раптова розлука віруючих з невіруючими, як сказав про це Христос. Кажу вам двоє будуть ночі теї на одному ліжкові, один візьметься. А другий залишиться. Дві молотимуть разом, одна візьметься, а друга залишиться. Двоє будуть на полі, один візьметься, а другий залишиться. Свідками піднесення Христа були учні його. Ніхто з фарисеїв, садокеїв і взагалі з тих, хто противились йому, не бачили, як він був вознесений. Два ангели засвідчили ось так. Той Ісус. Що вознісся на небо від вас, прийде так, як ви бачили, і як ішов він на небо. Отже, і підхоплення церкви буде утаємлене від людей віку цього. Ціль приходу Христа за своїми позбавленими церкви та кожного правдивого християнина від години випробування. Бог Христос дав обітницю, так як ти зберіг Слово терпіння мого, то й я. Тебе збережу від години випробовування, що має прийти на весь світ, щоб випробовувати мешканців землі. При піднесенні Христос зійде з неба, а церква буде взята з землі, і зустріч Христа з церквою відбудеться на повітрі. Тобто там, де панує тепер князь світу цього, диявол, це ще раз ствердить перемогу Христа над дияволом. Наступний етап другого приходу Христа. Буде видимий для всього роду людського. На цей раз Христос прийде на землю не як Спаситель, але як суддя праведний. А для віруючих, відроджених дітей Божих очікується найщасливіша в історії зустріч церкви. Зрушується благовія і бринить дивними тонами блаженства серця, готуючись. До цієї цілі повторює слова бідниці і надії, що їх Бог наклав печаткою на свій великий план. Той, хто свідкує, говорить оце, так незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе, книга обявлення Богослова, 22 розділ, 20 вірш. Ні, це не мрія тільки. Це одна із славних основ християнства. Це Божа правда. Як збулася правда Святого Письма в Минулому. Як збувається за нашого часу, так неодмінно збудуться всі Божі слова щодо плану майбутнього. Це не буде ще кінець світу. Це буде несподівана подія для цього світу. Ніхто з інших живих чи померлих не почує тоді голосу архангела та поклику Божої сурми. І то тільки тому, що вони до того часу не звернули уваги на голос Господній, що закликав їх до покаяння. Але вони не відізвались на голос доброго пастиря, щоб слідувати за ним, не подбали за чистотою свого серця, бо тільки чистим серцем бачитимуть Бога. Захлопотаний своїми щоденними справами, засліплений, блискавками пристрастей цього світу, ізольований від Бога гріхом цей світ, житиме власним життям і глузуватиме з Божої правди, як глузував перед потопний світ зною, коли той наперекір перекид усій людській логіці, але за Божою вказівкою будував ковчега на суходолі, не звертав увагу ні на що. Наш дорогий Спаситель за багато віків передбачив це і через учнів своїх перестаріх, як було за днів мноєвих, так буде і прихід сина людського, Івана Матвія, 24, розділ, 37 вірш. Чи треба тепер доводити, як важливо? Бути правдивим християнином, яке велике має значення належати до Христової Церкви, яким конечним щоденний зв'язок наш з Господом, чи не видно все, що проникає себе той, хто легковажить Божим даром спасіння, хто жартує над святістю, хто гордо підносить свою грішну руку проти Бога, проти Його святої правди. Бог попереджував. Не галядуйся, не прив'язуйся до дочасного, до тимчасового, що його ти маєш залишити рано чи пізно. Не затримуйся на тому місці, яке призначене на загибель. Рятуй свою душу. Дружина жлотова оглянулась і стала соляним совпом, як приклад для нас за непослух свій. Пильнуйте і кожного часу моліться, наказує нам, дорогий Господь, щоб змогли. Ми уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином людським. Іван Луки, 21 розділ, 36 вірш. Дорогі друзі, радіослухачі, як ця справа виглядає за вами. Господь Іван сьогодні закликає. Тому не вагайтесь і не відкладайте на завтра, а прийдіть сьогодні до Господа молитві покаяння тепер. Прийміть Ісуса Христа своїм особистим Спасителем. Хай Бог вам в цьому допоможе. Для слави його просимо. Амінь. Душе моя в мені гори, священними полдум'ями любви, моєму серцю говори, прочинок жертви і крові, гори синіш, огонь любів. Спалився гришне в груди, моє те серце обновив, навчинок віри, ти пошли. спаситель мер, за мене ти. Щоб я з тобою завжди жив, твою відчину віду я, коли залишу краї земний. гори завжди, огонь мені, дай духа свого мені серце о святий, І на діло Боже сам пошли, там в вічності на небесах, тебе прославить, я бажаю. З хвалінням краще мене в сльозах, ти сам отреш сльозу мою, гори сильніш огонь любі, спалився я в руді. моє те серце, обнови на вчинок пошли. Ви прослухали українську радіопередачу Христові вояки. Дякую вам, що слухали нашу передачу. Сердечно прошу вас! слухати наші радіопрограми щотижня, в цей самий день і в цей самий час. Будь ласка, напишіть нам ваше враження відносно наших передач і які благословення вони приносять вам, наша адреса поштова скринька 94 Мілбрей, Каліфорнія 94030. Повторюю: Поштова скринька 94. Мілбрей Каліфорнія, 94030. Ноль тридцять Сполучені Штати Америки. До наступної радіопередачі. Хай Бог благословить вас рясно.